Один, два, три, Деніс Френдлі, говори. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні я е, не йшов в магазин, бо я казав, що сьогодні нас чекає ось ця халва, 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 халва. А ось вона така. Коротше, з шоколадом, ніколи не їв шоколадом. Зараз ми попро- по- подивимося. Ну тут типа лиш, ну розумієте, покрито. Пише, що глазурована х- халва, що типа покрито шоколадом, всередині халва. Зараз подивимося, що- що вона себе представляє. Соняшника глазурована, але не пише, що шоколадом, просто звичайно глазурована, але намальовано що шоколадом. Я думаю, що нас нічого не надурять і дійсно м, там є ж, ну, так як намальовано, думаю, який обман. Поїхали до заставки і подивимося, що яка вона буде корисна смак. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Халва соняшника глазур... е, соняшникова глазурована. Е, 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 BONDAY SUNFLOWER Halva gla... Gla... Г... Glazed, Z, Z. Поїхали. Поїхали, коротше, їсти. Тільки що глянув, ви знову мене обрадували. Е, коротше, було, написали там пару коментарів. Е, будемо читати, так. Я навіть відповів на один там коментарій, бо знову все-таки за того пишуть. Коротше, шоколад є, во. Ну, я думаю, все-таки ліпше. Мгм. Ну тут я вже мгм, ліпше взяти тарілку, щоб про... щоб все-таки та, не прибирати потім стіл. М, Все-таки я піду за тарілочкою. Тому, <laughs> ну, давайте на паузу нажму. Та, ну ось така виглядає, зараз будемо. Я думаю, ножика треба. Ножику все. Ну, ліпше від, від, та, від, відрізувати по кусочках. Приніс. Я зараз угадайте, що? Правильно. Знову почав пізно зйомку. Я почав. Ой, вже п'ятдесят. А я почав за літо сорок з чимось, та. Я ж хотів з вами відповісти в коментарях, але з одної сторони, навіщо мені відповідати в коментарях, як я відповідаю в відео. Але я думаю, напишу один до одного коментаря все-таки. Бо думаю, а вдруг забуду відео. Бо в мене таке є, що, знаєте, щось головне ти хочеш сказати, а ти можеш його забути. Ну, тут називається "більше похвалився". Ну, розумієте, річ в тому, написали мої підписники знову, знову за цю енергію. Називається, я не згадую спеціально, але вони ж пам'ятають, бо я їм зробив осадок, розказав за цю енергію, потім в кінці я йому написав: "Дякую, що ти мене мотивуєш, розважаєш, веселиш", а потім, коли він поїхав у Крим, і він написав, що Крим російський, я обідався дофіга і, і, і сказав свою думку про нього, і відмітив його, що ага, ти, значить, та, іди собі до москалів, типа, ну, типа, я більше тебе дивитися не буду. А це я образився, коли ви. А я не розумію, на що було вам писати на зло, е, привітай, типа, Деніса Френдлі з днем народження. Якщо це москаль, наше, наше мені вітання, та, і там вже писали мені, тепер написали, ти мав дати відповідь за те, що, ну, типа, то відео знайти, ну, типа, де написав мій підписник йому, і він, типа, сказав, що не буде вітати. Я не знаю, чи я його знайду, ну, дофіга відео, так як у мене.
Десь покажу, та. Спеціально знайду, бо я не буду зараз шукати, пару хвилин лишається до кінця зйомки. Та. І я йому, типу, і тут написали, що я не розумію, чого у цього енергія скільки більше підписників, ніж у тебе, бо того, що ти набагато кращий, що ти навіть що ти відповідаєш на кожен коментарій, ну, типу, спілкуєшся з аудиторією, там, типу, а він там не спілкується з усіма. Ти, типу, я лайкаю, а він там навіть не лайкає своїх глядачів. Ну, це його собі особисте, та. І мені там написали, що в тебе має набагато бути підписників, ніж у нього. Ну, у нього зараз двадцять два майже, двадцять один вісім, двадцять один кома вісім, майже двадцять дві тисячі, та, здається. А у мене що? Майже лише двадцять, тобто на дві, ні, на скільки? На три, на три тисячі, та, на три тисячі в нього більше. Ну, я йому написав, ну, відповів цьому підписнику, що типа, нехай буде, що в нього хоч буде й тридцять тисяч більше, ніж у мене, але я йому написав, що зато по великих відосах я його виграв, бо то, що перегнав, бо то, що в мене Маланку вісімнадцять тисяч подивилось, ну, великий відос, а в нього найбільше великий відос зібрав лише тисячу переглядів, другий майже доходить. І, типа, у його, у нього відос лише тисяча переглядів набирають, але його тепер нові десь по двісті, деколи є по триста, по сто, а у мене зараз теперішні не залітають. Ну, але загалом у нього тільки тисяча переглядів. Зараз ви мені будете втирати, то в тебе та Маланка е, вже п'ять років пройшла з моменту публікації. Я ва-, я вас запевняю, у нього теж пройде п'ять років і не набере цих е, числів суто великі відоси, що у мене. Бо ви маєте розуміти одну штуку, що шорт, е, шорт контент-мейкери, люди лише дивляться їхні шорти, а на канал особо не заходять і не дивляться великі відоси. От попалось в рекомендації, ну, вони листають лише шорти, та, бо їм лише цікаво шорти, і вони дивляться шорти від цього автора і будуть далі дивитися підписники, так як і мої. А от м, великі відоси вони не будуть дивитися, бо, по-перше, це довго, а шорти подивився до п'ятнадцяти хвилина, і все. Багато не забирає від цього автора. А вони не будуть дивитися, то що дофіга йти. Ну, десять хвилин у нього відоси йдуть загалом, у мене ще більше. І ніхто це дивитися не буде. Ось вам і відповідь. А мені Маланка просто повезло, бо я хайпанув на Маланці. Все, затягнув, поїхали їсти. Так як звичайна халва, але з шоколадом. Ну, в принципі, я би ще й другу з'їв. Ммм, мені сподобалось. А так як мама сказала, що їм, то хай буде їм. Ммм, з чаєм ми не будемо пити, бо це несумісно, я так вважаю, тому ми просто. Я не знаю, чи вам вчора показав, не показав, але все-таки нічна Болгарія сто лайків, дякую, я це вроді казав це вчора. Там. Ну, я думаю, показувати нема що. Сенсу, ви так можете зайти, подивитися. М-м, це мені найбільше було головне, щоб сто лайків набрало, так.
Там, до речі, майже навіть двісті переглядів, сто сімдесят. Ще трошки би було двісті, але не знаю, чи наберете. Було б приємно. Ну, але знаєте, як кажуть, душа вже спокійна, бо хоч зібрало сто лайків, все, на душе вже. Але чекайте, чи YouTube... Ні, думаю, не спишем. А може? Бо я добре пам'ятаю, того дня, коли перший раз на, тим, на, на тому відео набралося сто лайків, десь вже в обід чи на вечір, я дивився того дня, вже не було сто, вже було... М- скільки було? сорок, сорок п'ять. А тепер вже, м, скільки? Це десь два, два дні назад. Так, два дні пройшло і вже стоїть сто лайків. Так що не запий, дотепер стоїть з двохсотма лайками, то і цей, та. <clears throat> Думаю, буде стояти. Е, на рахунок вчорашнього відео. Передвчорашнього. Не запий. Там поки що скільки? тридцять лайків. Ну, поки що ви не набрали, бо ви в мене самі питаєтесь. Ну, все залежить від вас. Буде цього тижня, скільки? сто тридцять, так? Я подумаю, не буде. Ну, тут уже від вас. Хочете ставте, не хочете, не ставте. Добре. Я поставлю дев'ять балів. По-перше, давно не їв. Хто пам'ятає, я пам'ятаю, останній раз я їв халву того року. Так, того року у серпні. А, я взагалі довго не їв, тому, скажімо, заскучився. Та, тому поставлю дев'ять балів через те, що я рік уже її не їв. Та. А, по-друге, шоколада навіть не чути. Нібито так, як, знаєте, чи є тут шоколад, чи нема, взагалі не відчутно. Так, якби і не було. Та. Тому ми зараз окремо шоколад, окремо халва. Поїхали. М-м. М. Чесно, навіть не можу розсмакувати той шоколад. Треба ложки хіба. Ні, нічого, я вже ножиком справлюся. Угу. Ну, шоколад вісім, напевно. Скільки тут поставимо? вісім, напевно. Чекайте, сьогодні що у нас? Понеділок, так? Сьогодні понеділок, так? То значить завтра я на роботу йду. У мене по вівторках четверга. Значить завтра на роботу. Чекайте, неділя була вчора, здається, так? Так, здається, вчора. Так, сьогодні понеділок. Фу! Тепер вже почув шоколад. Напевно, сім балів. Все-таки це чорний. Ха-ха. Все-таки добре, що я казав, що не було його розчутно. Так було краще, ну. Тепер докопався до істини, та. Сама, сама халва. Добре, поставлю дев'ять самій халві. Але через те, що це чорний шоколад, доведеться відмінусувати. Вже не дев'ять, а вісім ставити. Тоді вісім. М.
Ну, хотіли, думали, гадали, не вийшло. Дивіться, така тема. Цей мем уже існує з кінця серпня, а я його тільки тепер дізнався. Такий мем, ну, думаю, вже бачили в тіктоці, Смурфкет. Буквально тільки вчора про нього дізнався. І, у ме- і мене ж сьогодні осінило. Ну, тобто з'явилася ідея. У мене з дитинства м- м- є ігрушка Смурфик. Але це не моя ігрушка. Я, знаєте, був колись в дитинстві дитячим е, крадієм, та. Як злодій, дитячий злодій, та, іграшковий злодій, та. Тобто до кого би я не прийшов, до друга, до знайомої, до сестри, я якби крав ігрушки. Ну, не знаю, на що я це робив. А, знаю що. Інтернету не було тоді. Не було чим зайнятися, грати е, ігрушками. Ну і коротше, цього смурфика я взяв у двоюрідної сестри, в неї було, так. Ну, ми з нею двоюрідні, але вона вже поїхала. Тобто вона вже в Польщі, ну, вже дитину має, тобто цій дитині їй мало би достатися. Ну, коротше, я задав цього смурфика, ми якраз його прибирали. Два дні назад, коли, ну, зносили ці дві кімнати, кухня моя, <laughs> як зносили, прибирали все. І ми, коротше, це прибрали. І я його запхав у коробку на горі. Я за нього тепер подивився цей тренд, думаю, хм, як я зараз знімлю, що щось там поспіваю цю пісню, бо то Спектр Алан Волкер на цей Смурфкет. Думаю, а ну я щось поболтаю, поболтаю, візьму цю ігрушку. А зараз кажуть в коментарях, та це не Смурфкет, це типа просто Смурф. Ну, найдумаю, що хочуть. Я такий достав сьогодні, познімав, зараз вас чекає прем'єра, буквально через пару хвилин вже може і вийшла, та. І та вже таки вийшло, бо відео це велике довше гружиться, ніж сама прем'єра. Ну, подивитесь, заціните. Ну і коротше, захотів TikTok. TikTok в мене завжди, як завжди, дуже лагає. Але може я вже знаю, що лагає. Він найбільше з усіх сайтів у мене гру... тупо глючить. Я вже зрозумів, що глючить, напевно, через кеш. Я там подивився, почистив кеш і ще дофіга пам'яті забиває. І видно то, що м, ти всякі ці ефекти, знаєте, позакачуєш від TikTok, воно йде в пам'ять телефона, то тупить. Я лише кеш повидаляв, буде тупити, наведе ці ефекти видаляти, не знаю. Чисто там нічого, нічого не, не використовую, бо толку з того, воно так не залітає. Шоста година. Хоча я би, ну зараз уже треба публікувати, чисто я би виключив цю пищалку, вона мене бісить. А я не знаю, як це зробив. No. Ну і... Ну і я зняв, коротше, в TikTok. А там особо переглядів, як завжди, <laughs> двісті переглядів, все. Е, могила, більше нічого нема. Я думаю, у Ютубі має залетіти. Ну і новина номер два. Уже три ролика зібрали. Два ролика десять тисяч переглядів, ну і третій одинадцять. Уже за цей рік. Серпень і тепер вересень. Уже Ютуб. Хм, прикол. Якраз того року Починаючи вересень, жовтень, у мене були найгірші перегляди. Але ні, тоді ще квіточки. Бо у вересні, не пам'ятаю, у жовтні у мене появилися теж були перегляди. Коли я вернувся, коли я почав показувати людям нові малюнки, тоді мене ще у жовтні дивилося по п'ятнадцять тисяч, навіть може було двадцять. Коротше, ще жовтень, не знаю, листопад ще дивилося, вже у грудні не було переглядів, вже не набирало дуже рідко тисяча переглядів. І десять тисяч вже не було, та, я вже скотився. І тепер через рік мене YouTube вирішив знову більше десяти тисяч, ну, до десяти тисяч закинути людям. І, коротше, дво... перший ролик ви вже знаєте, це про матрьошку, де я погрожував, що хоч один російський, ну, типу, напише «Слава Росії» і кінець. І набрав одинадцять тисяч на сьогодні. Дотепер трошки росте. Друге відео це... Не можу... Ага. Е, Козак перезувся, ви дивилися. Ну, просто... Я якби постібав, що, типа, наш український козак, але під е, штани сині, е, значить, пов'язочка оця, е, ремінь червоний і вишиванка білий. Ну, і, типа, складується враження, що це м, хороший русський українець, розумієте? Тому я це зняв. Але тут теж мене трохи е, пояснили, що, скоріше за все, ти ру-, хороший русський українець, а не той козак. Ну, думайте, що хочете. Ну, коротше, друге місце, десять тисяч. І третє місце, десять тисяч переглядів, це відео за п'ятнадцяте вересня. Це що за відео? А, де я просто розказав, що мені приснилося про спінер, що він розломлений. Але, як виявилося, це не приснилося. Це було в реальності. Бо того, що я подивився потім, після цього ролику, і нагадав, що він був роз-, я подивився, він дійсно був тріснутий. А не, а це мені не приснилося, це в реальності. Ну, і я, коротше, покрутив і опинився в закулісі. Ну, коротше, на тепер три, десять тисяч. Коротше, порадувало, порадувало. А це означає, що? Що майбутнє у цього каналу точно є. І це не може не радувати. Значить, може, та й комусь дві тисячі тридцятому ми вже з вами получимо і сто тисяч підписників. Ну, якщо Бог поможе, ну і Всевишній Ютуба, там. І будемо мати, що ми будемо мати? Велику аудиторію, більше будуть ме-, мені всякі школьники як всяку дурницю писати, так щось може і нормально запитаються, і буде більше спілкування. Ну, я вас запевняю, якщо реально настане такий момент, що ми будемо мати дуже велике число на каналі, але ці великі відоси будуть набирати дійсно велику кількість і велику кількість коментарів, тут я вже не буду, наприклад, щоб... Та ясно, що це ніколи не буде, але, допустимо, якщо б коментарі набирали е, по триста коментарів, по чотириста, тут уже все від... Я, я би на все, ну тут уже скільки? три години, чотири години ролик буде йти, щоб все відповісти. Ні, тут уже ні, тут уже тільки я би вибрав тільки десь двадцять-десять коментарів, тому би відповідав. Ну, самі розумієте. Але навряд чи ми колись до такого дочекаємось. Дякуємо то, що ми маємо на даний момент. Тому такі справи. Що ж, халва отримує. Ну, надіюсь, я давно її не їв, все-таки поставлю дев'ять балів. Бо не чути. Розумієте, як окремо спеціально не їсти, то ти не чуєш взагалі шоколаду. Тому поставлю все-таки, хай буде дев'ять балів. Заслужила через рік. Ха-ха.
М, Так, думаю, такі справи. М, Гарно ми з вами поспілкувалися. М, Значить, завтра на роботу. О, супер, мені не прийдеться завтра зранку знімати. Ну, знаєте, наперед, бо то, що я працюю до четвертої, я прийду в п'ятій, шоста. Шоста година. Ну, шоста на сьому. Супер. Не доїдаємо. Що ж, дружні? нуль чотири, ще маємо часу. Пішли, почитаємо, що ви там понаписували. Ха-ха. Все-таки, ну, все-таки на рахунок тарілки я був знову неправий. Ну, принаймні деколи й правий, бо все-таки тут би все було чорне, а так хоча б тільки біле. Добре, поїхали, зачитаємо. Ставимо телефон, де менше крихтів, щоб мама не нервувалася, що типа не це відео. Що типа знову жирний телефон. Вони завжди нервуються, що завжди жирний телефон. Е, Так, сорок один комент, двадцять чотири лайки. Чудово! Як для такого відео, яке вийшов день тому. Поїхали, зачитаємо. Е, Діджей Піесто, до зустрічі завтра в цій кімнаті. Ну, до зустрічі, ось прошу дуже. Е, значить, хто це пише? Женя Воробйов. Е, да, это же в много раз лучше, булочки з сосискою. А ти так справді думаєш? Ну так, але я хотів із сосискою булочку. Думаю, десь потім та візьму. Та. Ну, все-таки там, то теж мож, можна погодитися, що все-таки може і краще. Деніел Паркер, мені шоколад очень апетитний. Та, реально дуже класний, топовий, смачний. Та. Е, Ася Яремчук, так, з яблуком, так, з яблуком і є у магазині, та. Е, це, а, це ти про, про булочки, що я казав вчора, та? Що з яблуком? Ну я не бачу. Ні, ну з, з яблуком моя мама, я знаю, тільки я її в дитинстві. Ну, не в дитинстві, тепер що вона лише робила булочки з яблуком, та. Але от смак, смак яблука в магазині я не бачу. Ну, треба загуглити. Якщо ти пишеш, значить є. Ну добре, зараз, якщо буде час, я загуглю. Містер Бістер, чекаю халву в шоколаді, я теж таке ще не бачу. Та, але вона, по суті, то саме, що і звичайна халва. Так що нічого тут, скажімо, див-, дивовижного, ну, такого здивування нема. Та. М, так. Е, Марія Василащук. Е, Попробуй круасани з вишнею, я їх найбільше люблю. Так, з вишнею ми вже пробували. Та, ми з вишнею вже їли. Лігос ще, я пам'ятаю, круасани Лігос я дивився. Ну, хіба поєднання, ще з чимось, тоді та. Е, Мульт сімсот двадцять вісім. Когда будет фастфуд твоего города или из Івано-Франковська? М, З Франківська точно не. Ха, але вона казала, що ми десь маємо ще їхати там щось по справах у Франківськ. Але розумієте, в чому прикол? Вони завжди кудись, ну, с-, спішуть вернутися назад на роботу. І типу, як ми поїдемо в Франківськ, ми не будемо в центрі, а ми лише знову справи будемо вирішимо на окраїні. Тобто на початку ми їдемо в Франківськ, вирішуємо справи там. І знову вертаємось додому. І ми навіть в місто не заїхаємо, щоб щось там купити для вас, якусь новинку спробувати на відео. Тому не знаю, якщо буде можливо, звичайно, чекайте. Не буде, то буде з мого міста, та. Або, або з мого міста, або з Франківська, на вибір. Джонні Джокер, супер, жду халву, сі-, халву. Халву сьогодні, добре, чекай. Е, уже з'їли. Даня Ковальчук.
Є дві новини. Одна е, погана, друга хороша. У погано, у Дениса вже майже десять тисяч відео на каналі. Переглянути їх всіх потрібна ціла вічність. А добре, скоро у Дениса вже буде двадцять тисяч підписників. Дякую. Ну, реальність не така реальність. Ну, не знаю, розумієш, е, хотілося б менше цих великих відосів. Ну, я хочу притриматись того ж графіку, що є на даний момент. Тобто кожен день по одному відео, там десятого, двадцятого, двадцять першого, чекайте секундочку, зараз вирішимо. десятого, двадцятого, двадцять першого, там двадцять третього, тридцятого, хочеться трохи більше контенту, круглих та кліпи, чотири реакції, ну, двадцять першого, двадцять третього вже дві, та. Ну, я вже цей графік вам розказую. Тобто деякі виключно дні більше контенту, такі менше. Ясно, активу так не буде, бо багато контенту, ну, бачите, виклав був круглого числа зранку, і ви вже до вечора коментували там, та. І ми вже читали, я вас попросив, все-таки мене послухали, прокоментували два відоси, і вже на вечір ми два відоси. То, тобто, як коли, деколи мене аудиторія слухає, деколи, та пішов ти, ти задовбав нам контенту багато давати. Ну, я розумію аудиторію, тому що маємо, то маємо. Та. А двадцять тисяч, це як-не як дуже приємно. Так, знову Марія Василащик, булочка з сосискою буде потім. Ну, як знайдемо, буде. Лізія Бернс, чекаю круасан зі смаком яблука. Ну, зараз ми погуглимо, чи є він. Нікола Алмейда. Вони добре, що замотують булку в кульок. Це для того, щоб булочка не засихала. Булка була м'яка, яку ти і їв. Ну, та це я знаю. Ти, видно, просто мені. Ну, може, я сказав у відео, чому тут кульок, та? І ти мені пояснила, що я, типа, не розумію, та? Ну, чекай, де це є? Коли я отут десь.
Що ж, то собі на відео. Здоров, дружні, з вами Денис. Це ми їли в собі на відео. Взяв. Давайте так.
А що, я не розпакував?
Може, ми на тут ми їли в
Коротше, поїхали далі. Потім розберемося. Яка у тебе цікава кружка? А, з ангелами. Та, дякую, що зацінила. Тісмей дві тисячі п'ять, а ти можеш наступного разу поєднати круасана з морозивом? Так ще ніхто не робив. Ха, прикольна ідея. Якийсь можна біле маленьке взяти, ти з круасаном, ти поєднав. Я за, я заскріню цей, цей твій коментарій на замітку. Десь можна попробувати. Цікава ідея, Тісмей, до речі. Та. Деніел Паркер вісімсот два. Итог, тогда хочеш актив, под видео снимай кожен день по одному ролику. Не буде, бо я хочу притримуватись того графіка, який я сам собі придумав. Ну, вибачайте, не подобається, ідіть, дивіться інших блогерів, які знімають лише один ролик у місяць, або як Івангай, один ролик у рік. Тому такі справи. Та. Марія, так, Аліна Розпутняк. Мені найбільше подобається, на секундочку забув, як тебе звати. Мені подобаються круасани з згущенкою і лате. І з лате, та? Круасани з згущенкою і з лате. Ага, я вже забув. Добре. Мені теж, ну, згущен, мій любимий все-таки смак, напевно, полуниця, та. А лате, я вже, ну, там кілька, знаєте, трохи не розберу, ну, є капучино і лате, ну, там, розумієте, то різні назви, але майже смак тої кави, мені здається, одне й те саме, та, тому такі справи. Ну, кожному своє, добре. Амелівич, так ти ж на початку і сказав, що є круасан з сосискою, не поняв, що це таке?
цей круасан зі смаком сосиски чи зі смаком що то там?
Ти неуважно слухаєш, дарагуша, <laughs> дорога, шановна. Коротше, Я сказав, що сос з булочка всередині сосиска, а я сказав, що типа булочка начинка, типа, ну типа як варення, але варення смак сосиски, зрозуміла? Чи не зрозуміла? Пиши у коментарях, чи зрозуміла. Кристина Матвеева, много сегодня э, халвы не ешь, потому что она огромная и будет живот болеть у тебя. Ну, за живот не знаю, але от зуб, от тепер далі, м, трошечки дає признаки боління. Та. Е, ну, я багато не з'їв, я з'їв тільки оцей маленький кусок. А то ще, щоб ви розуміли, два батончика. Другий батончик вони двоє з'їдять. Бо я думав два брати. Ну, добре, що один, та. Лего Фокс, менше проблем. А я бачив халву в шоколаді і навіть її їв. Ну, то значить швидше за мене з'їв. А ти поєднай круасани з йогуртом чи з соком. Ну, теж як варіант можна. Морозиво, йогурт, сік. Попробувати. Ми з соком може поєднати. Ну, подивимося. Мартіела Кастілузетто. Завжди не можу твій Кастілузетто це прочитати. Мені цікаво, якщо би ти загрузив мільйон шортів, то чи зміг би ти набрати купа мільйонів переглядів сто підписників? Е, купа мільйонів, м, тобто ти маєш на увазі п'ять мільйонів, двадцять, десь ні. А от сто тисяч за пару років. І теж не вірю, але ну, теж складне питання. Я не можу е, знати наперед судьбу свого каналу, як YouTube, знаєте, як карти далі ляжуть по моєму каналу, розумієте? Чи будуть дивитися, чи не будуть. Я не можу це знати. Це тільки YouTube знає. Ну і той, хто там майбутнє дивиться теж. Я не можу на це знати. Та Натялоков, чекаю сьогодні відео тут. Вже зняли тут. Зна- Пише так. Олег Малевич. Тоді вже потім купиш булочку з сосискою. Ну, якщо буде. Е, Питається Анна Ленченко, скільки тобі років? Мені двадцять три. Та. Е, е, Фінву, Фінву, так. Коли ще купиш монстр нові смаки, там ще нові вийшли. Я знаю, навіть рекламу, я дивився якогось блогера, у нього монетизація, як завжди. Він файно зробляє, я ні. Е, реклама монстра, і там є ще, ще оце, що ми пробували, і ще два нових смака. Ну, два нових я не бачу, ще якусь одну бачу. Може, давайте завтра? Ха-ха, будемо їхати з магазину. Подивимося, не знаю. Або на днях, на днях. Навчу Калков, а ти зніми раз там відео, і ми напишемо у коментарях, як нам та кімната. Е, А, ти про гору. М, Не хочу. Ні, я вам один раз показував, як я йшов на горище просто. Та ні, ні, ні. Тут набагато краще. Це ні. Ну, хіба як вже майстри будуть десь тут їсти, або мама з татом тут будуть, то вже доведеться. А так, якщо є можливість тут, я знімаю тут. Та. Містер Бістер, твої булочки заставили мене піти щось теж з'їсти, булочок у мене немає, тому я просто їв і тебе дивився хліб. Е, та я теж деколи не можу стриматись, бачачи, як інші їдять, і біжу сама чогось їсти. Та, таке саме у мене теж. Хоча навіть я дивлюся свої ролики, ну, а, я вже не хочу їсти, бо я вже перед тим наїдався, або пізніше. Ну, коротше, щось таке і у мене, та. Звичайно, у мене найбільше перед сном. Ну, якщо я перед сном деколи не з'їм, така ломка, що треба з'їсти, з'їсти перед сном і лягнути, та. А деколи буває, що а вроді не хочеться цей раз перед сном. Тобто одиничні випадки, що їсти перед сном не хочеться, а в більшості хочеться. Та, і ось так. Там так і так нічого не видно, там так нічого і так не видно. Це те про що?
А про при? О, бачите, все-таки прищ не видно, та. А, ти за прищ, я вже нагадав, Олег Малевич. І оце, що я дав відповідь. Дать відповідь, наші пару хвилин. Крафаел, ти у мільйон разів краще за енергію. Він навіть своїм підписникам лайки не ставить і не всім відповідає, а ти настільки любиш свою аудиторію, що навіть всіх записуєш у зошиті, щоб нам відповісти. Це нечесно, у тебе має бути більше е, підписників, ніж у нього. Ну, на цю тему я вже сказав на початку відео. Давайте подивимося відповіді. Наутікал Кав. Та енергія взагалі дурень, то, що у нього тіло класне і накачане, але він цим тільки хвалиться і стає противно, справді самозакоханий в себе. Денис пра... був правий на рахунок в нього і ще не хотів його привітати, жмот. Та мені не треба від москаля, знаєте, вітання. Най собі себе привітає, та, що такий <laughs> розумний. Та, коротше, ну та, то що тіло круте, але я не завидую, тому що треба на свої успіхи радується, що накачаний, то най собі буде накачаний. Ну просто розумієте, він досягнув свого успіху, бо він там багато розказує, що я був раніше таким невдахою, нахуй тут взяв, накачався і я сам себе вихваляю. Та нехай вихваляється, типа добре, коли типа вихваляє. Ну, Тісми дві тисячі п'ять, погоджуюсь, Денис набагато краще. Добре, так, енергія крінж, ну, де, деколи в випадках може і так. Так, звичайно, його дивиться тільки відсталі школярі, та чого так пиш? Хоча, якщо підтримує Росію, Крим, ну окей, значить відсталі. Нехай у нього більше на пару тисяч підписників. А, це я йому дав цю відповідь, що я вам казав. Нехай у нього більше пару тисяч підписників, ніж у мене, але зато мої великі відео дивляться найбільше по вісімнадцять тисяч підписників, вісім шість тисяч, а у нього найбільше зібрало по тисячі, переглядів дев'ятсот триста. Це що я вам казав, що у нього та, у нього там не, великі відоси не дивляться, у мене, мені хоч з Маланкою повезло набрати. Та Анна Кароліна, ну хоча тут ти його, ну хоча тут ти його переміг, ну хоч у чомусь. Лізія Бернс, а ти нам, ти нам, нам мав дати відповідь про те, що твій підписник написав йому, щоб тебе привітав з нього. Ну це ж я вам теж казав, що а то відмовився, Крим український не привітав. Е, ну не зараз, бо вже дві хвилини, три до публікації, завтра, може, знайду, ну десь покажу. Та навіщо вам це ось? А, ви так не знаєте, у нього дофіга відео. Е, поясніть, про кого йде мова, я не в темі. Про пулю на зв'язі. Все, тобі відповіли. Добре, в нас ще дві хвилини, давайте що? Що, що би я ще хотів? Це значить круасани з яблуком, так? Добре, окей, нажимаємо, ну. Так, круасани зі смаком яблука, з яблука. Та точно має бути яблука мен. Чи це домашнє, мені цікаво випічка, чи магазинні якісь лігоси? А, бачите, домашня випічка. Тобто не пише якісь всякі лігоси. Ну, бачите, типу, так, як я і думав. Тобто нема всяких лігос. Ну, та, якщо я, я ж казав, що якщо з яблуками, це тільки домашні, нема всяких там. А ну, введемо спеціально е, лігос, та? Лігос, це ж самі ці популярні лігоси. Чи є з яблуками? А, ні, Деніс Френдлі. М-м. Та, хто мені написав і посмі... Ця Ася, ну, Ася була права, бач. Ну, у мене при... нема цього лігоса, щоб ти розуміла, у мене цього смака нема. От тільки найду з яблуком, я його візьму. Ну, нема. От давайте, от спеціально я завтра піду і буду дивитися. Е, у магазині піду, у, у місті, і подивлюся, чи є лігос з цим яблуком. Якщо є, я завтра його беру. От все, домовились. Та. Якщо ні, то значить ні. Добре, що, наш час уже одна хвилина лишається, та? Я щось мав ще одне щось загуглити, що здається, от, от ще один, мені не більше, тик-тик-тик-тик-тик.
Е, булку кульок. Ага, оце ще ми. Ну, одна хвилина, все. З вами був Денис Френдлі. Радий, що завітали на мій канал. Лайк, підписка, коментар, якщо хочете. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока, до завтра. Та. І я куплю Лігос, якщо буде з яблуком. Пока.